Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива інформація для всіх українців в Німеччині, в кого є страховки. Ця інформація навряд чи вам відома і навряд чи вам хтось про неї розповідав або ви читали про неї в інтернеті. Але ви повинні знати, що якщо у вас є приватна страховка в Німеччині, неважливо, в якій компанії ви заключили, і якщо ви при цьому звертаєтесь дуже часто в страхову компанію за страховими виплатами, то вона може розірвати з вами договір або взагалі підвищити розмір вашого страхового платежу, друзі. Це потрібно пам'ятати. Як це на практиці діє? На практиці це фактично виглядає так, що якщо ви звертаєтесь протягом 3-5 років до страхової компанії в межах одного страхового продукту більше ніж 2-3 рази за ці 3-5 років, то страхова компанія може провести Nachprüfung і підвищити вам розмір ваших страхових платежів або взагалі розірвати з вами договір, тому що страхова компанія може порахувати вас як ризикового, проблемного, маніпулятивного клієнта, от, або клієнта, який взагалі зловживає своїм правом на отримання страхового відшкодування. Пам'ятайте, це, друзі, в жодному випадку не означає, що страховки в Німеччині там не діють, чи вони погані. Навпаки, я вважаю, що кожен повинен мати страховку, тому що це в першу чергу гарантія того, що в разі, коли у вас настануть збитки, вам їх відшкодують. І це дуже важливо, тому що в Німеччині страховки дійсно працюють. Просто не потрібно бігти в страхову компанію при кожному маленькому страховому випадку. Як визначити оцей страховий випадок, при якому потрібно звертатися, а при якому не потрібно? Це все індивідуально, кожен для себе вирішує сам. Це залежить від того, наскільки, ну, ви проблемна людина, наскільки у вас часто трапляються проблемні випадки, при яких там ви або вам завдають якусь шкоду. Я, наприклад, особисто це моя думка, рахую так, що я комусь завдам або мені завдадуть якусь шкоду там до 300-500 євро, я не буду бігти в страхову компанію за отриманням страхового відшкодування. Чому? Тому що я просто використаю свій шанс, оцю можливість 2-3 рази за 5 років звернутися за страховою виплатою на якусь невеличку, несуттєву шкоду. Тобто я би краще залишив цей шанс отримати страхову виплату, коли у вас трапиться в житті дійсно суттєвий страховий випадок, при якому вам прийдеться заплатити дуже багато, або при якому, наприклад, у вас будуть досить великі збитки. Наприклад, да, от привожу вам приклад. Якщо ви за 5 років будете звертатися, наприклад, там у вас за 5 років 3 рази б'ється лобове скло і 3 рази з'являються невеличкі тріщини, да, і звертаєтесь до страхової компанії оплатити ремонт даних тріщин. На практиці коштує робота по тому, щоб Прибрати оцю тріщину в склі десь 140-150 євро. Да? Ви звернулися три рази за 5 років, вам страхова компанія оплатила, потім у вас трапляється якийсь суттєвий випадок, наприклад, ви там попадаєте в аварію, перед вами якийсь там олень вибігає, і ви його збиваєте, і у вас пів машини розбито, да? І вам потрібно оплатити даний збиток. А страхова компанія каже вам: вибачте, ви дуже часто до нас зверталися, і тут прийшли вже четвертий раз, ми вважаємо, що ви для нас досить ризиковий клієнт. Або ми вам виплатимо цей збиток в тому випадку, коли підвищимо вам розмір страхових виплат, або ж, наприклад, якщо ми з вами розірвемо страховий договір після цього. От. Пам'ятайте про це, це все дуже індивідуально, не залежить від страхової компанії. Просто є певні правила, при яких може бути Nachprüfung, перевірка вашої ризиковості як клієнта даної страхової компанії. От, ще раз кажу, думайте, коли ви, в яких випадках ви будете бігти в страхову компанію за страховим відшкодуванням, щоб не було так, що ви там за 5 років використаєте дані права і отримаєте страхове відшкодування в яких досить мізерних, незначних страхових ситуаціях. А коли реально трапиться якась страхова ситуація і вам буде завдано дуже великий розмір збитків або ж велика шкода, от, то вам просто можуть відмовити в договірі або ж підвищать потім в два рази, наприклад, страховий платіж. От, пам'ятайте про це. Тому по маленьким якимось там шкодам 100, 150, 200 євро, ну, це моя думка, я би страхову компанію не біг би. Але в будь-якому випадку, друзі, хочу сказати, що страхові компанії в Німеччині дуже ефективні, і страховки потрібно мати всім для того, щоб себе забезпечити і гарантувати свій фінансовий стан, друзі. Тому пам'ятайте про це. З повагою, ваш адвокат Демченко.